Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. Військова перевага Сполучених Штатів Америки, яка сформувалася після Другої світової війни, з роками лише посилювалася, тоді як єдиний реальний суперник того часу, Радянський Союз, поступово слабшав і остаточно зник після свого розпаду на початку дев'яностих років ХХ століття. У наш час, попри те, що технологічний розвиток дозволив окремим державам суттєво скоротити відставання від Сполучених Штатів Америки в деяких сферах і навіть перевершити їх у вузьких нішах, сукупність економічних, стратегічних, промислових і технологічних чинників продовжує утримувати Сполучені Штати Америки на вершині світової військової ієрархії. Далі розглядаються сім ключових систем озброєння, які разом забезпечують цю домінантну позицію. Будь-яка серйозна розмова про військову міць починається з фінансової основи, яка її живить. Протягом десятиліть Сполучені Штати Америки володіють безпрецедентними фінансовими ресурсами для утримання збройних сил, фінансування наукових досліджень і розробок та збереження довготривалої технологічної переваги. Саме це дозволило створити гігантські повітряні та морські сили, флот авіаносців і атомних підводних човнів, а також глобальну мережу військових баз, якій не може зрівнятися жодна інша держава. Ця інфраструктура дає змогу Сполученим Штатам Америки проєктувати силу по всьому світу в масштабах, недосяжних для конкурентів. Проте вирішальну роль відіграють не лише платформи, а й зброя, яку вони несуть, формуючи потужний і високотехнологічний арсенал для завдання нищівних ударів. Повний огляд усіх провідних систем озброєння зайняв би надто багато часу, тому увага зосереджена на семи найважливіших. Першою є найруйнівніша серед офіційно визнаних. Найпотужнішою зброєю в арсеналі Сполучених Штатів Америки є міжконтинентальна балістична ракета «Мінютмен три». Вона є основою стратегічного стримування і наземним компонентом ядерної тріади. Близько чотирьох сотень таких ракет перебувають у постійній бойовій готовності в укріплених шахтах у штатах Вайомінг, Монтана та Північна Дакота. Сучасна версія ракети є результатом понад шести десятиліть безперервних удосконалень, що дозволило зберегти її актуальність з часів першого розгортання у шістдесятих роках ХХ століття. Мінютмен став проривом порівняно з попередніми рідиннопаливними ракетами, а подальші модернізації підвищили точність, живучість і гнучкість застосування. Ракета оснащена трьома твердопаливними ступенями та має масу понад тридцять шість тисяч кілограмів, діаметр приблизно один цілих сім десятих метра і дальність близько дев'яти тисяч шістсот кілометрів. Під час входу в атмосферу вона розвиває швидкість приблизно двадцять три махи, тобто близько двадцяти чотирьох тисяч кілометрів на годину.
Нині кожна ракета несе одну ядерну боєголовку типу сімдесят вісім або вісімдесят сім з потужністю від трьох сотень до майже п'яти сотень кілотон. Попри те, що нові ракети не виробляються з кінця сімдесятих років, система обслуговування забезпечує практично повну готовність арсеналу. Один такий заряд здатен спричинити повне знищення в радіусі кількох кілометрів і важкі ураження значно далі. Ще більшу силу мають морські компоненти тріади. Балістичні ракети «Трайдент» другого покоління, розміщені на атомних підводних човнах, забезпечують гарантовану відповідь навіть у разі масованого нападу. чотирнадцять таких підводних човнів гарантують неминучість відплати. Чотири з них були переобладнані у носії крилатих ракет, перетворившись на найпотужніші у світі платформи для звичайних ударів і спеціальних операцій. Вони здатні нести понад сто п'ятдесят крилатих ракет «Томагавк» і таємно доставляти підрозділи спеціальних сил. Крилата ракета «Томагавк» понад сорок років залишається основним засобом високоточного удару, здатним вражати цілі на відстані понад тисячу чотириста кілометрів. Сучасні версії використовують супутникове наведення, можуть змінювати ціль у польоті та залишаються складними для перехоплення завдяки маловисотному профілю. Серед неядерних боєприпасів найбільш відомою є надпотужна авіабомба масивного повітряного вибуху, відома як «мати всіх бомб». Вона містить понад вісім з половиною тонн вибухової речовини та створює ударну хвилю радіусом до півтора кілометра. Ще важчою є проникаюча бомба масою понад тринадцять з половиною тонн, призначена для знищення глибоко укріплених підземних об'єктів. Ці боєприпаси доставляються стратегічним бомбардувальником Б два «Спіріт», який поєднує надзвичайну малопомітність, міжконтинентальну дальність і величезне бойове навантаження. Він здатен проникати крізь найсучасніші системи протиповітряної оборони та завдавати ударів по найбільш захищених цілях. Йому доповнює винищувач п'ятого покоління Lightning два, який поєднує малопомітність, потужні сенсори, електронну боротьбу та універсальність. Різні варіанти цього літака використовуються повітряними, морськими та морськими піхотними силами, забезпечуючи перевагу в повітрі. Завершує перелік авіаносець нового покоління класу Джеральд Форд. Це плавуча авіабаза завдовжки понад триста тридцять метрів, з водотонажністю близько ста тисяч тонн, здатна діяти в морі практично необмежений час. У складі ударної групи він залишається найпотужнішою неядерною системою проекції сили у світі. Дякую за перегляд, не забудь підписатись і написати свою думку в коментарях. До наступних відео.